Я знаю, що ти відмовився їхати з Києва.
Так, ми залишились з сім'єю з перших днів, ми залишалися, залишаємось в Києві. Досвід. Ти знаєш, от спілкування з кожною людиною, і не тільки зараз, а завжди, це така дуже цінна, ну, як така монета, ну, в копілку досвіду. І я інтроверт. Мені дуже важко там зазвичай то спілкуватися з людьми, але от я розумію, що коли я щось розповідаю на майстер-класах, то я розповідаю це для себе. В мене дуже часто буває таке, що після майстер-класу я для себе розумію щось нове. То я проговорив, людям показав, намалював, побачив, як вони це якось відрефлексували. І потім я бачу так, клас, а там же ж от, там був такий момент класний, і я так, угу, зрозуміло. Тобто це таке віддзеркалення досвіду людей, і це дуже важлива річ. І не тільки для художника, взагалі це важлива річ. Ми ж не там, я не знаю, хто там є, восьминіг, це такий, ну, говорять, що єдине, чому восьминіг не захопив землю, він не може передавати свій досвід. Тобто це дуже така, ну, як окрема цивілізація морська, як дельфіни. Але в них є такий баг, він не може розповідати своїм дітям там, от, про там, свій досвід, як там було, що робити, там, і там припливає маленький там, до здорового, там, татко, а як там бути? І він не може сказати, як бути. Ми люди, і для нас це важливо. Це важливо, особливо зараз. Це підтримка. Це підтримка і це ліки, це новий досвід, новий шлях для людей. Я просто бачив, як зараз у людей спалахнули очі такі. Мені говорять, клас, це ж так круто, малювати оці лінії. А ми думали, що там треба от вимальовувати все це, а одна лінія і це там цілий всесвіт новий. Я так, так, це воно.